А вон сюди, Толя, тут вже.
Коза. Дорогий Тернопіль, дуже приємно бути у вас сьогодні знову. Як ви бачите, вже точно всі помітили, що сьогодні у місті з'явився новий об'єкт, новий символ, або, як ми його називаємо, елемент поєднання. Це, власне, його назва. Це арт-об'єкт, і його автором є Олег Божко, наш друг, художник, ландшафтний дизайнер із Алчевська. Дуже приємно, що в Тернополі знайшлися люди, які захотіли, щоб цей об'єкт тут був в місті. Це об'єднання «Творча коза», це Ігор Мамус, який не захотів, щоб я йому надавала слово, а сказав, що буде саджати чебрець та вівсяницю. От зараз він цим і займається, і робить дуже важливу штуку, бо чебрець та вівсяниця – це степові рослини, які дуже, дуже важливі для нашого об'єкта, і дуже важливо, щоб вони тут прийнялися і росли тепер в Тернополі. І, власне, от зараз ми бачимо цей об'єкт, який тут є. А ще важливий, важливий момент, важлива складова нашого елемента поєднання – це поезія, українська поезія. І от музика, яку ви чули, «Вальс Алчевськ», вона народжувалася у травні, коли ми працювали в Алчевську та Селезнівці над таким проєктом «Розділові» за поезією Сергія Жадана, якого сьогодні ви ввечері побачите з гуртом «Собаки в космосі» тут в Козі з презентацією нової книги. А зараз я хотіла, і ми всі, запросити Сергія і трохи нам почитати.
Візьми лише найважливіше, візьми листи, візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони, візьми срібні ножі, візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі, візьми хліб і городину, потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди, ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі, до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів.
Нам з тобою тікати від псів, спати поміж волів, нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин заміських пустель, буде розмазане сонце за плацкартним вікном, буде холерна яма, залита вапном, буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений за ребро священик із безжурним смішком, цвинтарна тиша, гамір комендатур, списки загиблих друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє. Чого лише не побачиш на цих вокзалах. Ранковий пташиний спів, сонячний спалах, чорна роса на просмолених шпалах. Першими звідси поїхали комерсанти. Хитрі нечутні приблуди, невидимі зайди, тренована охорона, нічні курсанти. Поїхали ювеліри, поїхали адвокати, виїхали банкіри, минаючи барикади, хоча на банкірів то що нарікати. Поїхали астрономи, потім поети. Вітер важко носить зимові газети. Діти носять натільні хрести й зелені берети. Поїхали матері, поїхали наречені, поїхали школярі, навчені і невчені, домашній смуток, присмак меду й печені. Поїхали злодії, виїхали повії, трагічні події насамперед просто події, буде що згадувати смутку та безнадії. Залишились хіба що ми з тобою. Можливість миру, як і можливість бою, не привід, аби тікати разом із юрбою. Набожні християни, безнадійні бандити, нас так тяжко приспати і так тяжко будити, нам ніщо не завадить тепер одне одного вбити. Я такий, як і ти, в мене така ж щетина, така ж невитравна засмага, така ж холодна дружина, опіки і порізи, зморшок тонка павутина, така ж образа на Господню несправедливість, готовність використати найменшу можливість, показати незламність, виявити кмітливість. Давай, убивай мене за наші спільні печалі. Убивай за все, чого нас колись навчали. Буди мене серед ночі важкими ключами. Я теж у відповідь буду тебе вбивати. Буду собі пригадувати всі твої вади. Якщо не зумію, спитаю в тебе поради. Я теж не матиму ні сумніву, ні вагання. Сплачу борги, виправдаю сподівання. Остання воля тішить тим, що вона остання. Де був початок твоєї мандрівки? І де буде фініш? Ти завжди був поміж них. Ти нині з ними ж. На цих вокзалах кого лише не зустрінеш. Доки тепло стоїть над містом, за гудками локомотивів, за пташиним свистом, за голосами базарної нічної бідноти. Доки тут хтось залишається, доти хай будуть відкритими всі залізничні ділянки. Хай діляться хлібом і молоком сонні селянки. Хай буде маршрут легким, хай буде рятунок вчасним, розуму всім щасливим, радості всім нещасним.
Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги, країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію, я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирву всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність. Лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені міло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо по тому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою або розриватися як ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, що й сталося вже, і триває досі. Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш. Тримайся, ми з тобою.
Шкода, що не з вами. Не можу покинути Україну на сході. Хвилююсь, якщо поїду, то втрачу. Думаю, наші солдати так само, майже без зброї, до останнього залишалися в Криму, щоб ми не сумнівались. Це Україна. Це написав Олег буквально вчора. Зараз там більш-менш з мобільним та інтернет-зв'язком, і, власне, я взяла на себе сміливість це зачитати вам, бо мені здається, що Олег би хотів, щоб ми всі це почули і щоб трохи менше сумнівів стало в нас, принаймні в цьому керунку. Так що космічні привіти Олегу, думаю, що передамо їх на відео. Я нагадую, що сьогодні ввечері на 19:30 тут буде концерт, презентація нової книги Сергія та гурту «Собаки в космосі». Вона має назву «Бийся за неї». Також хочу сказати кілька слів про те, що нам вже сподобалося їздити в Тернопіль, і хто знає, то цей арт-об'єкт ми відкриваємо вже вдруге, тобто вже вдруге проголошуємо відкриття, тому що в перший день тоді на День Шахтаря ще не було погоджено, не мали ми всіх дозволів. Але зрештою ми подумали, що це не так і погано робити відкриття періодично. Відкриття в поезії, відкриття в принципі. Тому, якщо ви побачите ще раз анонс про відкриття елемента поєднання, то ви не дивуйтеся, приходьте. Скоріш за все, це вже буде відкриття з Олегом Божком.